Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Овни! Давайте зараз з вами зробимо для вас таро-розклад. І подивимося, що буде вас чекати в лютому місяці 2025 року. Як завжди, буде декілька колод і одна колода Ленорман. Будуть якісь підсказки, енергії на лютий. Все ж таки, останній місяць зими, і що він принесе вам, давайте подивимось. Перша карта для вас, Овни, розпочинаємо. Перша карта – це у нас четвірочка пентаклів. Чудова карта, карта збереження, карта стабільності, карта стабільних доходів. Карта, знаєте, така вона врівноважена і, знаєте, можна так ще сказати, карта такої жадіни, так, що ви накопичуєте, не хочете нікуди свої гроші віддавати, зберігаєте. Як порада, то зберігайте їх. Якщо ви шукаєте роботу, то, можливо, вам трапиться така стабільна робота, яка буде зі стабільним заробітком, і така вона, знаєте, більш-менш оплачувана. Якщо то в стосунках, то стосунки у вас, знаєте, продовжуються по-нормальному, як вони були, з усіми такими забаганками, як вам хочеться. Тут дівчина, вона задоволена, вона приємна, вона красиво убрана. І тобто в неї все в порядку, так і у вас, овни, буде все в порядку. Що ще можна по цій карті сказати? Це карта у нас ще нерухомості, чотирьох кутів ваших особистих, там, де треба, можливо, буде зробити або порядок, або щось влаштувати, направити, ну, самі розумієте. І зараз давайте з вами зробимо іще одну карту, достанемо для вас, овни, що буде цікавого з наступної колоди. Будемо дивитися ще, що вас чекає в лютому місяці. Так. Друга карта для вас на лютий. Дивимось. О, це у нас з самої персони такий диявол вийшов. Дивіться, який, так? Дівчину тримає в руках такий чортяка, і він задоволений, а вона типа непритомна. Що може значити цей старший аркан? Це у нас якась залежність від чогось, знаєте. А дияволи нам показують якусь прив'язаність до чогось, можливо, до роботи, до якої вам не подобається. Так? Це ще можуть бути штрафи, якісь там, знаєте, якісь такі прив'язані судові установи, можливо, хтось аліменти повинен стабільно сплачувати, так, і не забувати, що він комусь щось должен. Дияволи ще у нас якісь такі цілі, знаєте, ті, які вами керують, Це також таке добровольне рабство з вашої сторони. Тобто ви можете по цій карті дійсно прив'язати себе там, де ви самі себе тримаєте. Можна звідти піти, але ви не хочете. Можна просто собі, так, знаєте, сказати, що все, мені все набридло, я виходжу з цієї гри і йду шукати чогось нового. Але ні, ви чогось там таке, знаєте, чекаєте невідомо чого. Старший аркан, зверніть на нього увагу. І загалом ця карта нам ще показує якісь такі, знаєте, поглиблення саме в якусь таку ситуацію, яка вам не дає спокою. Диявол є диявол, але не треба лякатися, що це диявол, <laughs> нічого такого дуже страшного не станеться. Просто звертайте увагу дійсно на якісь такі вечірки сумнівні, можливо, хтось вам буде пропонувати дуже багато випити, або якісь там, знаєте, наркотики, не дай Боже. Ну, тобто це такий стан там, де ви будете десь, можливо, конкретно тусити на якісь вечірки під таким впливом або алкоголю, або, я ж кажу, якихось таких речовин. Добре, давайте беремо наступну колоду для вас, овни, і дивимося, що ще принесе для вас лютий місяць. Овни, овни на лютий 2025 року. Ще одна карта. Паж кубків, подивіться, така особа мрійлива, сидить собі, про щось мріє, про якесь, можливо, кохання. Там, подивіться, свиня літає з крилами, так? <laughs> Це якісь, можливо, хтось чекає на подарунки, а їх може і не достати, так? Це така може бути по цій карті легковажність, можливо, ви станете романтиком або романтичною такою особою. Це в вашому оточенні, до речі, можуть бути люди водної стихії, рак, риби або скорпіони. Також ця карта нам показує дітей або дуже дорослих вже таких людей, бабусів, дідусів. Пажи нам ще показують саме ці якісь приємні повідомлення, можливо, ви дістанете, якусь, можливо, переписку будете читати, якась така безпека, знаєте, така любовна може бути. Також по пажах ще навчання приходить, що ви захочете десь там майструвати, співати, писати якісь романси, знаєте, десь грати на гітарі, можливо, у когось з'явиться таке навчання, що людина захоче себе десь спробувати в якихось таких естрадних напрямках. Тобто дуже така мила, приємна карта і навчання, і по цій карті дійсно не треба бути легковажним, щоб не втратити те, що ви вже маєте.
Добре, наступна колода для вас, овни, що вона вам покаже і розкаже, і ще якісь підсказочки для вас. Давайте дивитися, овни для вас, лютий 2025-го. Ще одна карта. О, прекрасна карта, туз жезлів. Туз жезлів нам показує якийсь початок вашого руху вперед. Це може бути така колосальна ідея, що вам треба буде почати з чимось розбиратися, таке натхнення у вас буде енергійне, живе, вогняне, це стихія вогню, і ви захочете тут палку-палку щось вирішувати, починати щось робити. Можливо, у когось є там новий проєкт, який він давно хотів втілити в життя. Це також по цій карті може бути і нова робота, така, знаєте, цікава, активна. Це можуть бути нові якісь знайомства, такі, там, де ви будете в русі завжди переважати. Також тузи — це у нас завжди одиничка, початок чогось, активність, ініціатива до чогось. Ще може по цій карті бути така сексуальна, хороша енергія, бо відомо, що <laughs> дівчина тримає тут жезл, ну, але для чоловіків це дуже-дуже така, знаєте, хороша карта саме в чоловічого здоров'я, сексуальності, активності. Можливо, хтось зустрінеться з особою, з такою, що буде там палке стрімке кохання. Ну, тобто це щось нове. Ця карта навіть і подарунки нам приносить, такі, знаєте, можливо, якісь забаганки ваші, на які ви давно чекали. Ну, і все ж таки тузи – це щось нове, початок чогось нового. Можливо, в лютому ви собі намрієте щось таке дьявольське, так, щось придумаєте і почнете то втілювати в життя. Ну, хай так і буде. Можливо, то, що ви будете втілювати, буде вам хоча б якийсь такий грошовий капітал приносити стабільний. Не дуже великий, але він буде такий стабільний, знаєте. У кого є новий проєкт, то розпочинайте, робіть. Так, ви будете до нього прив'язані, не будьте легковажні, якщо вже той проєкт такий для вас цікавий і важний для вас. І я вам пораджу так просто дійсно взяти себе в руки і цілеспрямовано рухатись вперед. Так? Давайте наступну колоду подивимось, що вона для вас іще розповість. І ще одну карту на лютий місяць для вас, овни, у 2025 році.
Ще одна карта для вас. Так, прекрасна, ще один старший аркан, це у нас вже колісниця. Це, знаєте, рух вперед, це напрямок такий ваш довгоочікуваний, це така швидкість, це прорив, це якийсь тріумф для вас. Подивіться, чоловік їде, йому він повністю захищений, в нього в тій повозці є все, що він захоче, навіть той соняшник, так, соняшник у нас квітка, яка крутить голову за сонцем, тобто ви в правильному русі, і цей туз жезлів нам теж розповідає про те, що ви все ж таки почнете щось таке новеньке. І знаєте, в цьому році всім знакам зодіакам починайте щось нове, ви викидуйте непотрібне, то, що вам заважає, то, що вже не приносить вам задоволення. Сідайте в цю колісницю і рухайтесь в тому напрямку, де ви запланували, де ви хочете. Ви приїдете саме туди, в то місто, там, де вам захочете далі продвигатися, десь рухатися, втілювати свій оцей такий новий проєкт, так, який ви захочете продвигати. І також це нам карта показує якусь подорож, якась, знаєте, така стрімка. Також ця карта нам що ще показує? Вона може показувати нам автомобілі, купівля автомобіля. Можливо, хтось в кредит візьме собі автомобіля, так? Бо дьявол нам показує, що все ж таки кредитні якісь справи можете робити, так, по дьяволу. І, можливо, дійсно хтось там запланував собі все, вирішив, я не хочу довго чекати, в мене трошки є грошенят там підкину, так, і я візьму все ж таки той омріяний автомобіль в кредит. І щось, можливо, буде з транспортом пов'язане, можливо, дивіться, уважайте на дорозі. Так само це може дійсно бути якийсь штраф на дорозі, не будьте легковажні в дорозі, дійсно тримайте кермо так, як воно довжні то руки і ноги робити, так, в автомобілі. І тут, подивіться, чорний, білий кінь, хтось один тяне в мінус, хтось один тяне в плюс, і в цій карті треба тримати таку правильну рівновагу для вас, щоб ви ніде не з'їхали з того шляху, до якого ви дуже-дуже давно, можливо, прагнули, так? Давайте подивимося наступну колоду, що вона нам принесе. Наступна колода для вас, овни. І наступна карта, подивимось, ще таке, що цікаве.
Лютий місяць. Вісімка. Вісімка мечів. Подивіться, така карта. Знаєте, вона нам показує якісь теж такі, знаєте, особисті страхи. І зверніть, будь ласка, увагу, вам видно, я надіюсь, що там ховається диявол теж, чортяка, бачите? Можливо, ви чогось боїтесь, бо вісьмірки мечів нам показують страх особистий. Ви, можливо, не хочете нічого не бачити, не чути, не знати. Вам треба щось зробити, і хтось хоче вам допомогти, але ви не хочете нікого слухати, ви чогось боїтесь, можливо, хтось вам буде щось розказувати, доказувати, а ви просто не будете звертати увагу і скажете: не підходь, я не хочу твоїх порад, воно мені нічого не треба. Вісьмірки у нас така, знаєте, стан якогось очікування незрозумілого, якась заплутаність, заблуждення, як ото кажуть, да? Якесь таке упорство, якась така наполегливість, можливо, на чомусь. Може, хтось вас десь щось вговарює, і ви думаєте, як то все провернути, так? Ви хочете рухатись, але боїтесь. Не бійтесь, відкиньте ті всі свої дурні страхи зі своєї голови, і не треба так боятися, що хтось вас десь або здасть, або побачить, або щось не так, бо тут чорт отой підглядує за цими молодими людьми, що він робить. І, можливо, хтось буде за вашою спиною плітки розносити. Так? Ну, просто звертайте увагу, щоб не попастися на той гачочок, і все буде в порядку. Давайте дивитися наступну колоду, що ще вона вам підскаже. Колода наступна для вас, овни, на лютий місяць 2025 року. Цікаво, цікаво, що буде ще такого класного для вас. О, це у нас Ієрофант, старший аркан, подивіться, іще один. Це духовна у нас карта, вона нам показує традиції, якісь сімейні цінності. Ця карта дуже така, знаєте, цілеспрямована, мудра. Можливо, ви зустрінете особу, яка буде вам щось радити. Це може бути і священник якийсь, це, можливо, буде якесь вінчання, так, в церкві, хрестини, можливо, будуть по цій карті. Тобто підтримка таких традиційних оцих всіх свят, праздників, які у вас є в родині, підтримка родини, підтримка батьків, шанування батьків, повага. Так? І ще по цій карті може бути якесь навчання, так? Бо ви, наприклад, десь хочете, так? Ось ця карта теж ще навчання, ви десь хочете, ви маєте якийсь такий натхнення, свій прорив, і подивіться, ця карта просто вам показує, що ви будете дійсно такі В натхненні. Тут треба бути такою духовною особою, знаєте, щоб у вас віра була в самого в себе, такого глибочайшого. Можливо, ви зустрінете таку людину, яка вам щось порадить, учитель якийсь, якийсь там наставник, якийсь мудрець, який дасть вам таку мудру пораду. Також по цій карті якісь компроміси можуть бути. Ну, дивіться, у кожного різні ситуації. Це тільки підсказочки. Можливо, ці підсказочки, вони все ж таки для вас будуть корисні. Давайте наступну карту візьмемо для вас. Чарівні, кохані, овни, вогняні, прекрасні. На лютий місяць дивимося ще одну карту для вас, кохані. Так, вау, прекрасно, туз кубків, подивіться, чудова карта, ви маєте два тузи. Ви знаєте, розклад уже можна не робити. Коли маєте два тузи, це просто позитивний розклад, він на плюсові, він не несе ніякої негативної енергетики. Це кохання, це натхнення, це любов, це благополуччя, це радість, це дуже таке приємне відчуття. Можливо, хтось зустріне свою любов довгоочікувану, так? Можливо, у когось буде якесь знайомство, і він буде дуже радіти. Подивіться, тут іще маємо рибки. А рибки, ви знаєте, що це таке? А рибки — це може бути і вагітність, так? А рибки ще нам показують гроші. І рибки тут зелені, і зелень теж приносить нам достатки якісь, так? Зелень — це у нас розквітання, з цього кубку вже переповнюються ці емоції, ви будете задоволені, радіти. Хай цей лютий принесе вам дійсно такі чарівні результати, можливо, ви щось на щось чекаєте, на щось сподіваєтесь, то ця карта вам покаже, ви достанете то бажане, про що давно мріяли. Класна, класна, дуже класна, позитивна карта. Давайте наступну ще подивимось для вас, що буде ще в лютому місяці для вас, овни. І ще одна цікава для вас карта. Дивимось. Так. Прекрасна карта. І ще одна, гляньте, це у нас уже рицарі Пентаклів, який рухається в напрямку, так знаєте, повільно він рухається, це такий довгий напрямок. Подивіться, тут жовті тони, карта чудова, вже там солома, збір урожаю, можливо, ці два тузи вас все ж таки надихають на те, що фух, справа рушилась, і я все ж таки досягну того, чого давно мріяв. Так, я вже приїду в той напрямок, там, де мене будуть жадати, чекати, я всім покажу, який я молодець, який я стабільний. По цій карті дуже хороша робота, така, знаєте, яка буде довго на вашому шляху. Можливо, хто шукав, то він знайде цю роботу. Так? По здоров'ю це теж захищене таке, знаєте, у вас здоров'я буде, ви тут в латах сидите. Цей кінь, він стоїть, тобто справи, можливо, будуть у вас розвиватися не так стрімко, як би вам хотілося, але напрямок правильний, саме в тому напрямку ви йдете і рухаєтесь саме до тої цілі, куди вам потрібно. Довга карта, і вона нам розказує довгі-довгі такі, знаєте, стабільні заробітки для когось. Можливо, хтось захотів переїхати, так, колісниця – це у нас переїзд, поїздка якась, якась подорож. І цей пан теж їде кудись незрозуміло, але він чітко спрямував свою траєкторію і знає, що рано чи пізно він все ж таки свого досягне. Це чудова, прекрасна карта, така, знаєте, грошова карта. І також у вашому оточенні можуть бути такі принци, так, хто дівчата ждуть когось, то, можливо, хтось приїде до вас з такої земної стихії, козироги, діви або тільці, можливо, такі 30 років, люди до 30, можливо, це приїдуть до вас і почнуть вам пропонувати якісь там зустріч, якусь там, знаєте, рандеву, можливо, так. Тобто не випускайте, земні люди, саме хлопці, вони такі, знаєте, вони стабільні і завжди знають, як заробляти гроші, вони вміють, вони ніби як то родилися з тими грошима. Так, давайте наступну колоду я маю, і я маю це карти Ленорманів. І зараз від них подивимось пораду для вас, овни, на цей лютий місяць. Подивимось, що буде для вас порадою. Так, лютий. Сонце, подивіться, чудова карта. Слухайте, дуже прекрасний розклад. Він мені подобається, і він, знаєте, надихає. Тобто оці дві карти, їх можна порівняти, і тріумф оцей, можна просто сказати, що ви чекали, як ви чекали, ви і так, і так того достанете. Це вдача по цій карті, це повага, це радість, успіх.
Великі можливості по цій карті у нас ідуть. Це такі, знаєте, справи у вас будуть завершуватися саме такому в позитивному ключі. Це така енергія світла. Можливо, ви будете сяяти, як сонечко, і вас будете бачити всі. Сонце таке велике, що воно світить на всіх, так? І ви захочете так само всім віддавати цю енергію. Як порада, світіться, радійте життю, радійте, що ви маєте кожен день, встаєте, будьте задоволені, що ви просто проснулися, так, і зразу така у вас посмішка, як у цього сонечка буде. Також ця карта нам показує якісь справи з дітьми, так, з малечею, якусь таку невинність, бо сонце нам приносить радість, задоволення, якийсь, можливо, творчий такий буде підйом у вас, так, натхнення, можливо, ви захочете свій проєкт втілювати в життя, то втілюйте, не зупиняйтесь, у вас все вийде, вам плюс, плюс, плюс і ще раз плюс, жодного тут такого поганого. Але маєте ось такі страхи. Ці страхи вам треба просто зі своєї голови викинути і не повертайтеся. Не повертайтеся у минуле. В минуле, як повертаєтесь, то нічого ви вперед собі не можете зробити, бо ви блокуєте себе. Я вам раджу всього найкращого, хай вам посміхається сонце, хай у вас будуть всі ваші такі забаганки. І будьте здорові! Бувайте, кохані овни! До нових зустрічей! Па!